У Північній Кореї на параді представили нову міжконтинентальну балістичну ракету Hwasong-20, яка може нести кілька ядерних боєголовок і вражати, як заявляє Пхеньян, на відстань до 15 тисяч кілометрів. Wall Street Journal вважає, що таким чином Кім Чен Ин демонструє єдність антизахідної коаліції разом з присутнім на параді Дмитром Медведєвим і прем'єром КНР Лі Цяном. Нова ракета Hwasong-20 може завдати удару по США, а крім неї на параді було представлено багато нової техніки, включаючи БПЛА, танки і ракетні установки. Хоча вважається, що ракета все ще перебуває на стадії розробки, вона може стати для Кіма більш потужним засобом стримування і дати йому більше важелів впливу на будь-яких переговорах, оскільки в радіусі дії знаходиться материкова частина США, а твердопаливний двигун дозволяє швидше її розгортати і ускладнює виявлення, пише WSJ. У статті також зазначається, що на площі ходу військ очолював північнокорейський командир, який воював у Курській області в Росії.